Ну, це я трошки продемонстрував, це тільки що скрутив. Зробив, вже паси поставив. Зробив тут натяжку. Це все, але як завжди, якщо я в той раз, як пам'ятаєте, казав, подивіться уважно, ой, там погано видно, звісно, до звідси, як двигун розположений і як рама. Тобто мені, щоб вирівняти по плоскості, прийшлося трошки на бік вивернути двигуна. Як ви бачите, тут розстояння звідси тут і тут десь приблизно п'ять міліметрів різниця. Ну то нічого, то будемо раму переробляти, то зробимо. Ну що, вдалося нам, як ви бачите, поставити дві ручки. О, це понижені передачі, а це зверху повишені мають включатися. О, ну вдалося купити такого тросика, точно такого, як на тому, на цьому рідному мотоблоці не знайшлося. Знайшовся від якогось другого. Ну, головне, з пружинкою. Трошки тросика прийшлося вкрутити, щоб оцей вільний хід зробити, бо було там з тої сторони зовсім все натягнуто. Ну, як ви бачите, вже почало працювати. І будемо ще ним займатися далі. Але головне, що Я вивів на одну ручку, щоб було зручніше, бо на праву ручку там є свої плани, і завжди на ліву руку ставиться зчеплення. Ну, то, що тут ще заторможено було, тут, як ви бачите, стоять оці метелики, як на них кажуть. Так, як вперед їдеш, то вони поки прокрутяться, підуть вперед. Ну, я їх буду викидати, але вони є. Але, як ви бачите, вдалося суттєво зменшити швидкість вперед і назад. Ну, тут ще багато роботи є з ним, є що робити, але я просто спішив, те все буду переробляти. Мене цікавило, чи буде переключатися одночасно високі понижені, щоб не кидати ремнями цим всім. Ну, як ви бачите, що тут зроблені, щоб ремні не прокручувалися, бо прийшлося гратися, от цей ремінь був крутився з тими ремнями. Але зробили. Ну, ви бачите, трошки прийшлося, ну, я не хотів е, виводити е, все на ту сторону, бо тут незручно, то прийшлося тут зробити нову рамку, бо стара терла просто по ремнях. Зробити отакий тут додатковий прижим для пасів є. Ну, ще треба для цього. Ну, я так попробував, бачу, що вже він не крутиться. Він окремо, ті два окремо крутяться, а якщо треба, то цей окремо крутиться. Все воно є. Значить, процес пішов. Ну що ж, будемо його модернізувати далі. Побачимо. Ще щось. Двигун мені не подобається, як працюється. Хоча цей двигун практично і не робив, але в порівнянні з Веймою то не то. Ну, хорошо. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. О. Прохання дуже є велике. Дуже в мене багато глядачів є, але вони не підписані. Я дивлюся е, вже цю. І там написано, що більшість глядачів не підписаних передивляються мій канал. Ми переможемо! Слава Україні!